Від футболіста до абсолютного чемпіону світу з боксу. Скільки заробляє український боксер Олександр Усик та на яких машинах їздить? Сьогодні ви дізнаєтесь, чому в Олександра забирають пояс та в якому голлівудському фільмі зніметься абсолютний чемпіон. Скільки заробили Усик і Ф'юрі за бій? Точні цифри офіційно не розголошуються, однак подейкують, що за участь у матчі циганський король отримав приголомшливі шістдесят дев'ять мільйонів доларів. З іншого боку, заробіток Усика склав солідні тридцять чотири мільйони доларів, що становить половину заявленої виплати Ф'юрі. Британські ЗМІ передбачали, що призові будуть розподілені у співвідношенні сімдесят на тридцять, причому більшість отримує Ф'юрі. Промоутер британського боксера Френк Уоррен припустив, що його заробіток потенційно може перевищити сто мільйонів доларів. З іншого боку, український чемпіон погодився на менші винагороди, зокрема заручившись зобов'язанням Ф'юрі внести один мільйон фунтів стерлінгів до благодійного фонду в Україні. Але, на жаль, такі гонорари були не завжди. Наприклад, на початку своєї кар'єри Усик мав дохід у сто шістдесят доларів в місяць. Якщо принаймні у вас дохід зараз більший в декілька разів, та якщо ви вважаєте, що це відео було цікавим та пізнавальним для вас, будь ласка, відобразіть вашу думку в коментарях, а також долучіться до збору коштів на позашляховик для підрозділу Зе Се У, який зараз воює на фронті. Та якщо у вас є бажання, підтримайте канал фінансово. Посилання на банку буде в описі під відео. Так хто такий Олександр Усик і як досяг такого успіху? Олександр народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Сімферополі. У юні роки захоплювався народними танцями, дзюдо, карате, альпінізмом та футболом. Олександр входив до юнацького складу футбольної команди «Таврія», але кар'єра футболіста у парубка не пішла. Незабаром він зацікавився боксом. На перше заняття прийшов у п'ятнадцять років. Серйозні успіхи у кар'єрній біографії початківця боксера з'явилися у дев'ятнадцять років. Тоді він уперше виступив в українській першості. З дебютного поєдинку Усик вийшов переможцем, після чого молоду людину покликали до національної збірної. У дві тисячі тринадцятому році Олександр Усик перекваліфікувався у професіонала. Хлопцю посипалися пропозиції від компаній різних країн, але він вибрав компанію братів Кличків Володимира та Віталія кей ту Promotions. Тренером Сашка призначили Джеймса Алі Башира. Сам наставник заявив, що він заради співпраці з молодим чемпіоном готовий переїхати не лише в Україну, а й на місяць. Далі йшли суцільні тріумфи. У всіх боях він здобув перемогу. Усик купив квартиру у Києві, а до того жив на зйомній. Також відомо, що у його власності є будинок під Києвом. Скільки заробляє відомий боксер? На початку своєї кар'єри Усик мав дохід у сто шістдесят доларів в місяць. Кілька разів спортсмен отримував великі бонуси за успішні виступи. За перемогу у чемпіонаті Європи дві тисячі шостого року боксерський клуб «Таврія» виплатив йому премію у розмірі десять тисяч доларів. Ці гроші боксер витратив на купівлю будинку для батьків.
Нині його гонорари значно більші. Завоювавши пояси за чотирма основними версіями, Усик став четвертим абсолютним чемпіоном за чотирма титулами після Бернарда Гопкінса, Джермейна Тейлора і Теренса Кроуфорда. За словами Усика, максимум, що було на кону тоді, це два мільйони доларів, з яких потім ще вирахували кошти на підготовку, податки і різні речі. Пізніше у ранзі абсолютного чемпіона світу у важкій вазі бився з Тоні Белью, якого нокаутував у восьмому раунді. За бій Олександр заробив близько два з половиною мільйонів євро, а його сумарний заробіток за дві тисячі вісімнадцятий рік становив близько тринадцять мільйонів доларів. Подібні суми далекі від рекордних гонорарів у сучасному боксі. У дві тисячі п'ятнадцятому році Флойд Майвезер отримав двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів за титульний бій з Менні Пак'яо. На такі високі гонорари поки що можуть розраховувати тільки найкращі боксери з США, тому що місцева аудиторія готова платити величезні гроші за перегляд платних трансляцій. За словами Олександра Усика, він ще має рекламні контракти, які приносять непоганий місячний дохід. Ці гроші він відкладає на навчання своїх дітей. Багатодітна сім'я відомого українського боксера Олександра Усика. Зі своєю майбутньою дружиною Олександр знайомий зі школи. Саме тоді почалися стосунки пари. Її звуть Катерина. Вона навчалася у паралельному класі Сашка. Після закінчення школи молоді люди з'їхалися, а у дві тисячі дев'ятому році узаконили стосунки. Катя подарувала коханому чоловікові трьох дітей – синів Кирила і Михайла і доньку Лізу. Спортсмен неодноразово заявляв, що хоче ще одного сина. І так у січні дві тисячі двадцять четвертого року Олександр та Катерина вчетверте стали батьками. Донька боксера Марія з'явилася на світ у пологовому будинку в Києві. На виписку дружини з новонародженою донечкою Усик приїхати не зміг, адже за декілька тижнів на Олександра чекає головний поєдинок у кар'єрі. Сини знаменитого боксера займаються також спортом, але не боксом, а дзюдо. Дружина та сам Усик показали фото зі змагань синів. Хлопці завоювали золоті медалі, а їхні батьки не приховують, що ними пишаються. Олександр Усик – великий автолюбитель. Найпершою машиною відомого боксера був батьківський «Москвич» чотириста дванадцять синього кольору, на якому Олександр навчався водінню, ганяючи полями. Власну машину боксер купив на початку кар'єри. Це була Kia Sorento. Потім він купив Шкоду Октавію білого кольору та зробив легкий тюнінг, прикрасивши кузов портретом Мохаммеда Алі. За перемогу на Олімпійських іграх у дві тисячі дванадцятому році Федерація боксу України вручила Олександру позашляховик «Вольво». Повнопривідний швед мав купу елементів безпеки, системи запобігання перекиданню та інші плюси. Але зовнішній вигляд позашляховика не вразив олімпійського чемпіона, і машину продали. Замість «Вольво» Усик купив собі Toyota Land Cruiser двісті за сорок п'ять тисяч доларів і зрозумів, що знайшов своє авто.
Розкішний салон, технічне оснащення, значні розміри кузова зробили автомобіль легендою. Олександр же цінив її за надійність і прохідність по бездоріжжю. Значно пізніше боксер придбав новенький Lexus ел ікс чорного кольору, розкішний, потужний, з шикарним технічним обладнанням за сто тисяч доларів. Тепер чемпіон світу їздить на елітних автомобілях, на які заслужив. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році Усик придбав собі розкішний bmw ем сімсот шістдесят дві тисячі двадцять другого року випуску. У базовій комплектації такий автомобіль коштує щонайменше сто двадцять тисяч доларів. Також подейкують, що в Олександра був великий спортивний німецький кросовер Audi rs q вісім. Такий автомобіль коштує близько сто шістдесят тисяч доларів. Відео нового автомобіля Усика з'явилося ще приблизно за місяць до чемпіонського поєдинку з Ентоні Джошуа, за який він отримав близько тридцять п'ять мільйонів доларів. Захист Києва та мільйони допомоги України. На момент вторгнення Росії в Україну Усик перебував у справах за кордоном, що породило новини про його втечу, адже через зв'язок з У Пе Це Московського патріархату та непросте питання, чий Крим, у боксера з'явилося чимало прихильників. Але Олександр повернувся додому і одразу вступив до лав тероборони Києва. У соціальних мережах кримський боксер прямо сказав, що в Україні триває кривава війна, яку розв'язала Росія, що жінки, старі та діти щодня гинуть від мирних бомбардувань наших міст, напівзруйнованих та покритих попелом. Крім особистої присутності у лавах територіальної оборони, Усик не шкодував грошей для захисників Київщини. Мені зателефонував Усик і сказав: у мене дві бригади, їх треба одягнути. Надіюсь тільки на тебе, з тебе вся логістика, з мене фінанси, розповів український футболіст Роман Зозуля. І протягом двох років боксер продовжує їздити на фронт і підтримувати захисників. Навіть радився з ними з приводу повернення в ринг і запрошує захисників на свої бої. Великі суми Усик жертвує на відновлення України, зокрема майже чотирнадцять мільйонів гривень він перевів селу Мощун на Київщині, яке намагалися стерти з лиця землі російські окупанти. Також боксер пожертвував вісім мільйонів на капітальний ремонт багатоквартирного будинку в Ірпені. Український боксер і надалі продовжує допомагати Збройним силам України та в партнерстві з ДТЕК має на меті привернути увагу міжнародних партнерів та союзників до важкого становища української енергосистеми. А зараз перейдемо до більш актуальних новин нашого абсолютного чемпіона. Британська комісія з питань боксу відсторонила абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика від боксу. Міжнародна боксерська федерація ай бі еф хоче позбавити свого титулу у надважкій вазі абсолютного чемпіона світу. Ще на початку травня ай бі еф оголосила, що пояс стане вакантним через те, що Усик вчасно не провів обов'язковий захист проти офіційного претендента хорвата Філіпа Хрговича.
Таким чином, після перемоги над Тайсоном Ф'юрі український боксер недовго залишатиметься у статусі абсолюта, що передбачає володіння одразу чотирма головними титулами. Очікується, що в реванші між Усиком і Ф'юрі, який збираються влаштувати дванадцятого-тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, на кону стоятимуть лише три головні пояси – дабл ю бі ей, дабл ю бі о і дабл ю бі сі. Але вже не титул ай бі еф, а відповідно й звання абсолютного чемпіона. Новий володар титулу ай бі еф визначиться у бою між Хрговичем та британцем Деніелем Дюбуа, який відбудеться першого червня. Планується, що переможець цього поєдинку двадцятого або двадцять першого вересня захищатиме пояс проти екс-чемпіона в надважкій вазі британця Ентоні Джошуа. Також призупинили боксерську ліцензію Усика. Зазначається, що боксерська ліцензія українця припинена до другого липня дві тисячі двадцять четвертого року. В комісії з питань боксу не уточнили причин такого рішення, однак не виключено, що це запобіжний захід, пов'язаний із травмами, яких Усик зазнав під час переможного бою проти британця Тайсона Ф'юрі в ніч на дев'ятнадцяте травня в саудівському Ріаді. Очікується, що боксерську ліцензію Усика буде відновлено, як тільки він відійде від травм і успішно пройде медичне обстеження. Зазвичай таке відсторонення є стандартною процедурою. Усик зніметься у голлівудському фільмі разом з Дуейном Джонсоном, яку роль отримав український боксер. Український боксер Олександр Усик зніметься разом з Дуейном Джонсом у голлівудському біографічному фільмі «Smashing Machine» про колишнього бійця ю еф сі Марка Кера. У біографічній стрічці Усик виконає роль українського бійця ем ем а Ігоря Вовчанчина, який двічі бився з Кером. У першому поєдинку українець виграв нокаутом, але бій не зарахували. Натомість у другому поєдинку він програв одноголосним рішенням суддів. Основні зйомки розпочались двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року у Ванкувері, Лос-Анджелесі, Нью-Мексико та Токіо. Очікується, що зйомки триватимуть до першого серпня, а прем'єра вже відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, чи чекаєте ви фільм з нашим українським чемпіоном. Та якщо вам не байдуже, підтримуйте канал фінансово та задонатьте на збір на позашляховик для Збройних сил України. До зустрічі!